Чоловік був шокований, коли виявив на своєму подвір'ї лисицю, що застрягла. Вона прищемила хвіст і не могла вибратися самостійно. Чоловік обережно намагався їй допомогти, хоча лисиця й боялася, та все ж дозволила себе визволити. Виявилося, вона ще поранила лапки, тому чоловік відвіз її до ветеринарної клініки, де тварину оглянули та зробили щеплення. Лисиці був потрібен спокій і догляд, тож чоловік вирішив якийсь час за нею приглядати. Переважно вона жила на подвір'ї та там і відпочивала, але іноді заходила і до будинку. Чоловік її дуже балував і дозволяв усе. Йому було цікаво, як поводитиметься лисиця. Вона швидко перестала боятися та проявляла неабияку цікавість до всього. Незабаром вона зовсім перетворилася на ручне щеня. Було видно, що лисиця полюбила людську ласку. Навіть коли лапа загоїлася, йти вона не збиралася, залишалася жити у дворі свого рятівника. Взимку вона все ж ночувала в домі, де для неї купили окреме ліжечко і іграшки. Життя лисиці кардинально змінилося, і тепер її домом стало людське тепло. Вона знайшла сім'ю, про яку мріяти не могла. Рятівники зробили для неї все, щоб вона жила в любові та комфорті.